Коломийські тенісисти – одні з кращих на Прикарпатті. Це підтвердив нещодавній командний чемпіонат області. Наші спортсмени повернулися з Івано-Франківська з кубком та срібними нагородами.
Зараз Коломийська міська федерація тенісу налічує близько п'ятдесяти спортсменів. Понад тридцять із них – це молоді люди, решту – досвідчені тенісисти. Слід зазначити, що федерація забезпечує своїх членів і якісним обладнанням. Зокрема, минулого року закупили шість нових столів. Тому, як стверджує тренер Михайло Пустовар, і з'явився успіх.
Три роки підряд обласна федерація настільного тенісу організовує клубний чемпіонат області. Ми участвуємо, Коломийська команда, збірна, скажімо, Федерації настільного тенісу вже три роки підряд. На цей рік, сезон дві тисячі дев'ятий - дві тисячі десятий, ми взяли друге місце. На превеликий жаль, дуже сильна команда, яка зайняла перше місце, це Інститут нафти і газу.
В обласному центрі коломийські спортсмени продемонстрували всі свої найкращі якості. Однак у фіналі вони зустрічалися з більш досвідченою командою університету нафти і газу. За цю збірну грають три майстри спорту з тенісу. У напруженій боротьбі коломияни поступилися іменитим суперникам. Однак друге місце – це значний успіх, каже Михайло Пустовар.
Не хватило трошки, напевно, волі, сили трошки, ну, скажімо. Ну, я дуже задоволений цим результатом.
Тепер коломияни ще більш заповзятливо тренуються та готуються до нових стартів. А вже найближчим часом юнаки представлятимуть столицю Покуття на юнацькій першості області. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».